Друзі, в продажу з'явився чудовий варіант електромобіля, а саме Nissan Leaf 2021 року. Всього 40 тисячами кілометрів пробігу з батареєю 62 кВт і запасом ходу приблизно 400 км. Датчики сліпих зон, безключовий доступ. І так, всередині комбінований салон, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма. Все сенсорне, все красиве, музика Bose. Не тачка, а мечта. Цей і багато інших класних автомобілів ви можете знайти у нашому додатку «Автоклуб 365», на нашому сайті AutoStar. Ну і, звичайно, запрошуємо вас до нас в салон.